Коростенські спортсменки з вільної боротьби знову з медалями. Нещодавно наші дівчата, саме Софія Марченко та Діана Котвицька, брали участь у чемпіонаті України з боротьби вільної серед юніорів та юніорок Ю-20, який з 12 по 15 квітня проходив у Звягелі.
Софійка, вітаємо тебе з гарним результатом. Цей чемпіонат України був складний, але ти заслужено виграла, завоювала перше місце, стала чемпіонкою України. Ми дуже тобою пишаємося. Так тримати і наступних перемог від тебе чекаємо. Я вітаю тебе. Тримай.
Нагадаємо, чемпіонат є частиною кваліфікаційних змагань для відбору спортсменів на чемпіонат Європи та світу. Спортивний захід зібрав 220 учасників. Дівчата та хлопці продемонстрували свої вміння та техніку. За результатами змагань наша Софія Марченко у ваговій категорії 55 кілограмів виборола чемпіонство.
Найтяжчі такі були сутички – це друга і фінальна. Дівчинки такі з опитом, сильні. Перша була з Івано-Франківської області чи самого Івано-Франківська. І друга була з Львівського училища. Я ще раніше з ними не боролась, ще не зустрічалася, тому було важко, бо я не знала, це для мене перше такі суперники.
Це відбіркове змагання до чемпіонату Європи та світу. Тому, звісно, там представлені практично всі області. Дівчата дуже серйозні суперниці. Одна із основних у неї була суперниця, чемпіонка Європи і призерка світу, але все-таки ми перемогли. Дуже радує це не просто результат, але сама боротьба, качество цієї боротьби, розуміння процесу, вона дуже виросла.
В змаганнях також брала участь коростенка Діана Котвицька. Спортсменка у своїй ваговій категорії виборола срібло.
Все зробили для перемоги. Програли, на жаль, в фіналі, як завжди, вічні суперниці, Єфремової, чемпіонки світу, чемпіонки Європи. Вже 4 роки ми питаємося її якось виграти, але, на жаль, не можемо, да й ніхто в світі не може її поки виграти. Тому будемо працювати, будемо робити висновки, щось додати, щось обирати. Процес не може стояти на місці.
В цілому на чемпіонаті команда дівчат Житомирської області виборола перше місце. Ну а наша чемпіонка України Софія Марченко вже готується до наступних змагань.
Зараз, от буквально 23 квітня, в составі збірної команди України їде в Болгарію представляти наше місто, нашу державу. Тому будемо вболівати в Болгарії. Це міжнародні старти, які нам дуже важливі, дуже нам потрібні. Ми вже Засумували за цими стартами міжнародними. Ми будемо сподіватися, що тільки на перемогу, тільки так.
Бажаємо в подальшому нашим спортсменкам яскравих перемог і результативних досягнень.